Привіт! Уявімо, що у вас є пляшечка вина, хустка і купа вільного часу, а ще сила волі для того, щоб не розпити цю пляшку, а красиво задекорувати. Як це зробити на раз-два, я вас зараз навчу. Передовсім беремо найулюбленішу хустину вашої дружини, яка точно <laughs> побачить зникнення, але загорнута у неї пляшка улюбленого червоного вина точно компенсує цей гріх. Вас пробачать, побачивши майстерність ваших рук і ручну роботу, яка завжди цінується, точно ви отримаєте якісь бонуси. Крім хустини і пляшки, вам, ясна річ, знадобляться ось такі резинки, фіксатори, звичайнісінькі. Бажано 4 штуки, але якщо в господарстві десь одна зникла, то можна обійтися трьома. Такий утворився у нас бант. Все просто, ми його відкладаємо і з іншого кінця хустки теж поєднуємо ці дві сторони напуском для того, щоб утворити таку симпатичну гармошку. Як зрадіють ваші друзі, коли зрозуміють, що ви доклали трішечки своїх зусиль, ви постаралися, ви хороша людина, такий собі молодець або така собі молодець, руки у вас на правильному місці, і ви знаєте, що зробити у вільний час цими руками з пляшкою вина і з улюбленою хустиною. А далі інші дві сторони ми просто поєднуємо до горла цієї пляшки, для того, щоб вся тканина огорнула повністю пляшку. І з'єднуємо це все контрольною такою резинкою. В принципі, можна обійтися без третього фіксатора, а одразу використати стрічку, але для більшої надійності ми зафіксуємо довкола горла пляшки іще однією резинкою. Може бути трошечки незручно, але ніхто не обіцяв, що буде легко. Все залежить від того, наскільки у вас вмілі руки і як ви навчалися у школі на уроках праці. Бо я, наприклад, на працю не ходив. У мене її не було. І завершальний етап: вам знадобиться ось така стрічка до кольору вашого декору. А так, ваші гості чи ваші друзі, яким ви те все презентуєте, оцінять на чистоту вашого замислу.
І отже, ну, як вміли, так і зробили. Ясна річ, у вас вийде значно краще. Леопард зараз в тренді, червоне вино в цей сезон перфектно смакує. Ну а коли ви таку естетику принесете, ось цю пальму досконалості, я би сказав, це красномовно засвідчить ваше почуття стилю
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
і бажання виділятися. Експериментуйте з хусточками, експериментуйте з нами і нумо відкорковувати вино.